Друзі, всім привіт! Ви на каналі Unuwerty Play, і сьогодні в нас буде відео присвячене відкриттю 1+1 з древніх уламочків, котрі прадавні. Ось, і будемо відкриватись ми під Геракліта. І я думаю, що є шанс потягнути якраз таки дві леги. Тут, скоріш за все, буде гарант. Якщо що, то візьмемо, закупимо за рубінчики, але я думаю, що мені має вистачити. Я думаю, відкриємо в мене на аккаунті, відкриємо ще в мене підписників, тому побажаємо мені удачі. Якраз будуть герої, котрі можна попрокачувати під тренування. І побачимо, що ж сьогодні випаде. Давайте розпочинати. Відкриємо спочатку четвірочку, а далі будемо відкривати по десятці. Крім того, сьогодні діє ще X2 душі. І по тому, що я бачу, що мені скидували мої соклани і тому подібне, супер дроп, тому задумайтесь, можливо, варто сьогодні відкритись, тому що, окрім цього, запустили ще івент на душі, досить непоганий, тому я думаю, що можна подумати з приводу того, щоб відкритись. Продовжуємо наше відкриття. Ось. І давайте тепер будемо по десятці відкривати. Давайте перша десяточка, тут не буде леги. Давайте будемо проскіпувати радник. Тімап, якщо не помиляюсь, але ну, герой такий не дуже. Герой не дуже. І цікаво глянути, які леги будуть. Насправді, якщо будуть дублі, то я навпаки буду задоволений. В більшості своїй, якраз таки 1+1 – це можливість залутати дублі або посилити фракції. І це досить непоганим варіант, тому що потрібно посилювати своїх найкращих героїв. І це Арманс плюс 4. Це Арманс плюс 4, guys. <laughs> Блін, я не знаю, відкривати далі чи ні. Мабуть, ну, дуже сильний герой якраз таки Геракліт. Точніше, я хотів би його собі в колекцію. Давайте відкриємо, чому би і ні. Проскіпаємо це і давайте зробимо зараз Арманза на плюс 4. Це буде мій перший герой на аккаунті, котрий буде мати такий баф. Прикольно, я що вам можу сказати. Арманзів мій аккаунт любить. І це, до речі, добре, я думаю. Я думаю, що це добре. Я точно не розчарований. Був би ще дуже супер радий, якби випала ще одна лега. Але леги тут не буде. Ну, не буде, так не буде. Це не критично. В принципі, ми відкрились. Так, як бачите, дійсно, у нас є масовий призив душ, хороший досить івент. І давайте глянемо тепер посилення героїв. Тобто, відповідно, як ви бачите, в мене є раз. Вартові ми знімемо, тому що тут, дивіться, в чому історія. Якщо ви бачите, що у вас є суперсильний герой, котрий дуже сильно апнеться від плюсиків, від посилення, і при цьому у вас фракція не заповнена десь до цього місця, є сенс взяти і залити його своїми дублями. Такі герої, як ДД, там, Арманс, це саме контроль, якщо брати Ротос, Макака і тому подібне. Якщо ви бачите, що у вас далеко не заповнена ваша фракція, тобто, наприклад, до атаки, ви можете взяти, залити, заплюсувати, тому що від плюсів він отримує набагато більше бафів, ніж від того, що ви залєте його сюди. Відповідно, як ви бачите, я зараз прибираю звідси Арманза. І давайте ми його зальємо. І в мене виходить плюс 20, 30 опору кеша. Ну все, в мене тепер ДД Арманз буде. Підтверджуємо. І вітаю себе з тим, що в мене тепер Арманз плюс 4. Давайте ми швиденько ще глянемо, як він тепер виглядає. Ну, виглядає він прикольно. Плюс 4 перший герой у мене такий. Я думаю, що тепер можна його трошки більше боятися, ніж раніше. Тому ось таке вийшло відкриття в мене. Будемо переходити далі. Надіюсь, у всіх буде таке. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Кіріто. Так, це мій Соклан. Бажаємо йому також отримати Лего. Тут до гаранту не вистачає, але будемо мати надію, що Лега випаде раніше. В першій десятці, як бачимо, її не буде. Давайте ми її проскіпаємо. Чекайте, там були вибрані герої? Так, герої, відповідно, були вибрані. Все гаразд. Було б прикольно, якби випав Геракліт. Шанс, насправді, в нього фактично двойний, тобто ви можете два рази, точніше, можете спробувати отримати цього героя два рази, тому що плюс один також діє на те, аби заповнити цей баф. Ось, тому фактично буде діяти одразу як х15, так і х20. І шанс отримати, відповідно, більший. І <laughs> цікаві герої, безперечно, <laughs> дуже круті. І це ще два уніка. Ой, блін, Максим, Максим. Ну, дивіться, випало раніше, ніж гарант. Два унікальних герої, прикольно. Ну, сказати, що це сильні герої, ні. Але в будь-якому випадку вітаємо Макса і будемо рухатися далі. Будемо рухатися далі. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Алекса. Тобто, крім прадавніх уламочків, ми будемо відкривати ще душі. Ось. Тут не дуже багато уламочків, але будемо мати надію, що Лега з'явиться, хоча до гаранту тут досить далеко. Але, як-не-як, шанс на це завжди є, тому давайте побажаємо Алексу удачі.
І далі будемо переходити, відповідно, ще до каменів душ. Каменів там досить маленька кількість, але зараз х2, тому, власне, чому б і не відкрити їх. Причому досить унікальне х2, тому що ще воно діє на великі камені, тому якщо у вас накопичились великі камені, можете їх відкрити. Шанс того, що ви отримаєте щось зіркового героя, виріс в 2 рази. Ну і давайте будемо відкривати по десятці. Так, ну в цій десяточці ми бачимо одразу, що у нас леги немає. Давайте відкривати наступну десятку. Будемо мати надію, що лега прийде, хоча тут леги не має бути. Якщо брати саме по гаранту. Тому що гарант не скоро, але надія помирає останньою. І дивимось, ні. На жаль, до нас лега не прийшла, ну, але маємо те, що маємо. І давайте тоді ще відкриємо, відповідно, два маленьких і середній камінь один. Так. Забираємо. Так, ну тут взагалі нічого цікавого, на жаль. Забираємо це і відкриваємо середній камінь. Ну, а тут взагалі в нас <laughs> нічого цікавого не з'явилося. На жаль. Ось таке ось відкриття вийшло, тому якщо вам було цікаво, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, пишіть коментар, чи у вас є якісь герої на плюс 4 вже, ну, якщо брати саме легендарні або міфічні. Ось. І буду радий бачити вас в наступних відео або ж на стрімах. Дякую, бувайте!